Характеристика – це ментальне поле. Будь-яка матір, яка служить невдячним, то це також не є добро. Як людина сприймає світ, вона сприймає і смерть так. Таке от цілительство, воно не цілісне. Отака взаємодія може мати не дуже позитивні наслідки для самого поля енергетичного людини. Тобто ця любов людини, яка знаходиться в єдності, може на будь-якій відстані вплинути на душу, будь-яку, якщо буде зворотній зв'язок. Тільки медитація, самозаглиблення, пізнання себе може звільнити від ілюзії. Всі решта рекомендацій не працюють.
Віра, надія, любов. Віра – відаю рай. Знаю, як має робити добро. Надія – наша дія. Роблю рай, добро. Любов – це ласка Божа. Софія – руна означає захист, коли захист є. Це пояснення побратима, котрий найавтентичніше пояснює Велесову книгу. Як Марія може прокоментувати?
Дуже, дуже, дуже гарно, дуже гарно написано. Спочатку віра, так? Відати рай, та, зробити добро.
Знаю я.
Так, відразу йде характеристика. Характеристика – це ментальне поле. Характеристика цих слів. Людина дає приблизно вірну інформацію із чистого поля свідомості. А вона, скажімо, аналізується, як щось додається. Тому що робити добро – це також дуже поняття таке, знаєте, інколи людина робить, робить добро, а їй добром це не вертається. Чи добро це було? Тобто інколи, коли треба виховувати власних дітей, а матір занадто вареників в ліжко носить, ну і тому подібне, то це для неї це добро. Але чи це добро для них? Ну, це будь-яка матір, матір – це образ, яка служить невдячним, то це також не є добро. Ось, і тому треба усвідомлювати, що все має бути, ну, треба намагатися торкнутися власної глибини, власної свідомості. І цей аналіз, тому що, от дивіться, Слово надія, воно насправді глибше, ніж це пояснення. Ніж пояснення у
Роблю рай добро. Угу. Наша дія.
Наша дія. Це не є. Це є якраз відкриття власної мудрості. Тобто цей канал, який відкривається, духовний, цей стержень, там, ця основа, це енергія основи, по крайній мірі, це усвідомлення основи, це є надія. Вона не є це те, що люди сприймають. То це вже є дуже велика справа для поля людини, для життя людини, для всього. Тому ці слова, вони значно глибші, ніж це пояснення. Хоча оцей сам автор книги, він торкнувся, він гарно це все пояснив. Дякую.
Хочу попросити Марію розтлумачити слова Хорса, коли він розповідав, що Ванга довго часу після смерті приходила до нього і просила звільнити її душу, яка була прикована ланцюгами у нижніх світах. Якось так. І через 2 роки вони з учнями поїхали на могилу і звільнили її. Як би зрозуміло, але чи буває таке?
Ну, дивіться, буду пояснювати так, як є. Буває таке, що люди пов'язані чимось, і вони спілкуються незалежно від того, де знаходиться душа. Це таке буває. І або буває таке, що уява людини про ту людину, яка пішла з цього світу, вона має саме таке відчуття такої втрати, скажімо так. Тобто, що як людина сприймає світ, вона сприймає і смерть так, інколи, так, що буцімто людина не зробила всі свої справи, там ще щось. І це може сприйматись як велику втрату цієї, що людина та, що пішла з світу, втратила щось і тому знаходиться в нижчих світах. Ну, скажу, що таке от цілительство, яким займаються от такі цілителі, так, такі ясновидящі, воно не цілісне, і тим воно може мати, така взаємодія може мати не дуже позитивні наслідки для самого поля енергетичного людини, тому що там однозначно не цілісні. Там всі рекомендації поверхневі, там ж не глибокі рекомендації, правильно?
І тому самі оці поверхневі, оці, ну, будь-які ми говорили про пророцтва, про ці яснобачення, воно ж поверхневе. Вони от ці всі яснобачення говорять, що та людина там знаходиться, і вона от там-то там. Це дійсно вони бачать, так? Але що зараз у тій людині всередині, це вже інше питання. Так само тут, щодо місця знаходження тієї людини, що там в тої душі всередині, це вже не поле сприйняття поверхневого бачення. Тому туди всередину ніхто не проникне, а проникне тільки те, що знаходиться в єдності. І оця любов людини, яка знаходиться в єдності, може на будь-якій відстані вплинути на душу, будь-яку, якщо буде зворотній зв'язок. А щоб їхати на місця сили, там, на ще щось, щось звільняти, це просто бачення людини, це її сприйняття. Тому кажу, що шлях оцих ясновидців і цих, він не простий для них, тому що вони, ніби розповідаючи людині якісь поверхневі свої бачення, вони не звільняють людини із стану ілюзії. Тільки медитація, самозаглиблення, пізнання себе може звільнити від ілюзії. Всі решта рекомендацій не працюють або працюють дуже там. От випийте ви пігулку, так? Як в рекламі кажуть. Звільни там щось, якийсь свій шлунок там чи щось, випий ножку. І що це, до чого ця ножка вас приведе? Оце приблизно ті самі рекомендації, ті самі знання, тільки вони трошки якби мають вплив на більше ментальне поле. Тому що ми кажемо, що характеристика, аналіз, свідомість, вона ловить суть речей, вона ніколи не піде там, де їй, <laughs> ну, вона просто бачить, що їй, куди йти, все ясно. І ця ясність дозволяє приблизити момент істини для будь-кого, а не якось там зовні впливати енергетично, там, піддавати якусь енергію, яка не є цілісною. Це трошки, це якби із поля магії, але магії несвідомої або не до кінця усвідомленої.
Звичайно, що Христос Лазаря повернув, так, з того світу, все нормально. Це ймовірно, це не важко. Це єдиний ривок такий вашої душі, і душа повертається в тіло. Тільки просто, знов-таки, свідомість, яка розуміє, що життя вічне, вона не буде так робити. Або буде робити тільки в крайньому випадку, ну, напевне, цим випадком була історія з Лазарем. Ось. І звільняти тут, насправді, дивіться, доступ до душі на тому світі має тільки та свідомість, яка має свідомий доступ до всієї свідомості Всесвіту. Але вона не проникає, вона є і вона розуміє. І своїм розумінням вона, так як кажуть, істина спасе тебе. І вона не впливає, але вона, по крайній мірі, вирівнює власне поле, а це дозволяє вирівняти все, вплинути все. Коли <laughs> от дзвін, він же ж також має силу. Голос солов'я. Якби не було солов'їв, не знаю, це шум машин, що би зробили з нашою землею, розумієте? Це та ж сама історія. Розумієте? Світло, воно як заходить, то там темряви вже не існує. Якщо свідомість подивилася туди, вона вже врятувала, от подивилася на той світ Ванги, так? Вона вже йому посилала любов, це вже зовсім інший, ну, це моментально, це не посилання любові, так? А це просто бачення. І це бачення вже є, змінює поле. І для чого тут їхати, якщо нема, у свідомості нема ні простору, ні часу. Тобто все єдине. То куди треба їхати? До якої душі? Де вона? У Болгарії та душа сидить. Ну і так далі, розумієте? Тому це все так.
От мені зараз прийшло на думку, що якщо людина в присутності і духовний шукач попадає в поле майстра, то в нього можуть від прийняття присутності тебе особистості і чиститися ці канали, тобто настільки ми вже затвердіваємо в образі свого «я», в якійсь ролі, що важко і вийти.
Так.
Щоб вийти, потрібно прийняти, а прийняти негатив і побачити позитив – це...
Так.
І ця присутність.
Це якраз є внутрішня робота, яка звільняє від всього, яка звільняє від всієї ілюзії. Бо не прийняття, а от ототожнення з якоюсь величною особистістю – це найбільша помилка. Я то роблю – це повна ілюзія. Яке я то робить, то я ніяке не робить. Роблення відбувається завдяки ситуації, в якій склалося. Там було мільйони людей, ту ситуацію вклали енергію. Розумієте? Яке там я може бути одне? Там для того, щоб навіть людина прийшла до просвітлення, її оточувало поле людей, яких вона проживала всі стани для того, щоб прийти. То ким вона я себе може відчувати? Вона себе не відчуває ні іменем, ні місцем. Не відчуває. Але знає, що є і місце, і ім'я, так? Але не відчуває, відчуття цього немає. Це дві великі різниці. Знає, так, не відчуває. І тому це трошки різні речі. Тому що ментальне поле є, і тому знає. А відчуття – це проживання, це є саме існування. Це є позиція незмінна. Ось. А в кого змінна позиція, негативне ставлення до того, позитивне до того, це подвійна оце от, подвійність існування. Вона не має енергії, вона вже розділена. Звідки де там енергію шукати? Вона проживає оте подвійне життя, яке не дозволяє відкрити яке само собі заперечує своєму існуванню, бореться з собою, тому що є плюс, є мінус. А котра приймає і свій плюс, і мінус, навіть який той мінус довгий, такий. Вона прийме і такий. Як почне приймати все, всі свої оці мінуси, це вже все благодать. Не без осуду, а з розумінням, що це мало місця в її свідомості, в її житті, в її сприйнятті, в її бутті, що це є досвід. І він був потрібний для того, щоб все відчути, зрозуміти, усвідомити.
Ну, є якийсь такий момент розгубленості, коли ти бачиш причину і наслідки того, що з тобою відбувається, ти бачиш, тут ти мама, там ти тато, там ти прочитана книга, там ще хтось і такий, а де ти? І тут, і де ти?
Це якраз є аспекти того протиріччя, яке малює собі сама, ототожнюючи себе з чимось уявним людину.
<laughs>
Це якраз і ті протиріччя, по яких, до речі, буддисти спочатку, спираючись на ці протиріччя, виходять до розуміння, що нема цієї подвійності, нема цього. Але це все медитація, це все самопроникнення, спостереження. Там, Але це не спостереження, як люди намагаються і деякі нав'язати, що ти сидиш і спостерігаєш, більше нічого тебе не стосується. Ти маєш сидіти рік, три, нічого, руки на ноги склавши і спостерігати. Розумієте? Там не буде спостереження. А спостереження в такій точці, в такому місці, де взагалі неприйнятна ситуація. В такому місці спостерігати за власною поведінкою, за власною реакцією, оце найцікавіше. Це веде до пробудження. Тому будьмо.
Дуже важко, коли ти попадаєш в ситуацію, емоційно втриматись, ну, от емоції, вони можуть час від часу брати верх, ти потім згадуєш, повертаєш себе в стан, що пропускаєш. Ну, це така непроста.
Але емоція ця вирвалась, і тут, слава Богу, що це відбулося, людина побачила, на що вона здатна, яка в неї емоція, це енергія найсильніша, так?
Так.
І це не без осуду, це ще одне проникнення у власне поле, де яка енергія всередині існує, яка енергія всередині живе ще, так? Це є самопізнання, якщо людина це усвідомлює. Прийняття будь-якої емоції – це є сила. Це звідти і черпається сила першого джерела.